Четвер, 12 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. 60 FPV-дронів передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Разом із ними три комплекси управління – шоломи, пульти керування та решту необхідного обладнання. Отримали бойові пташки військові одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. Придбали їх за кошти з бюджету громади.
Сьогодні ми передали 60 FPV-дронів, а також три комплекси управління. До цих FPV-дронів це шоломи, пункти управління, ну і вся система управління FPV-дронами для одного з наших бойових підрозділів Сил спеціальних операцій, який дуже якісно і ефективно ними працює, нищить ворога і наближає нашу перемогу. Це бюджетна закупівля, ці FPV-дрони придбані за бюджетні кошти, тому велика подяка всім платникам податків. Це закупівля здійснення в результаті заощаджених коштів від попередньої закупівлі. Ми буквально позаминулого тижня передавали 260 FPV-дронів і завдячуючи тому, що мали хороший прозорий тендер і конкуренцію, мали доволі хорошу економію і на FPV-дронах, і на інших безпілотно-літальних апаратах, тому це дало нам можливість ще додатково закупити 60 штук. Маємо хорошого виробника, хороше технічне обслуговування, гарантії, ну і доволі такі якісні FPV-дрони, які результативно працюють на фронті. Зараз у нас оголошені ще нові закупівлі. Ми до кінця року плануємо знову ж таки ще і FPV-дрони купувати, і купувати інші безпілотні літальні комплекси і апарати для тих військових частин, які базуються в Хмельницькій територіальній громаді.
Хмельницькі поліцейські вчергове здали кров для поранених захисників. Донорами стали 73 правоохоронці. Серед них патрульні, слідчі, оперативники, працівники інших підрозділів управління Національної поліції у Хмельницькій області. З початку війни кожні 2 місяці поліцейські здають кров на потреби поранених військових та цивільних. Донації відбуваються у відомчому шпиталі, де також лікуються захисники. Цього разу правоохоронці здали понад 30 літрів крові. Регіональний координаційний штаб, який забезпечуватиме життєдіяльність населення під час ймовірних відключень електроенергії, незабаром запрацює на Хмельниччині. Про це йдеться у розпорядженні обласної військової адміністрації від 5 жовтня. Створюють його задля охорони об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення дорожнього руху і транспортного сполучення. За потреби представники штабу будуть ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів у області та надаватимуть постраждалим медичну та психологічну допомогу.
Комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» придбало нову пересувну електролабораторію. З її допомогою відстежуватимуть стан об'єктів, будуть випробовувати високовольтне електроустаткування, визначати відстань до місця пошкодження кабелів. Нині водоканал використовує стару електролабораторію, але їй вже майже півстоліття. Нова ж укомплектована сучасними програмно-апаратними засобами. Більше про це розкажемо у випуску новин завтра. Новий захід. Українська мрія. Книгу Ярослава Романчука із такою назвою презентували у Хмельницькому. Під час зустрічі із студентами та підприємцями автор представив власну інноваційну модель розвитку країни. В її основі економічна свобода, забезпечення права власності і зростання бізнесу. Реалізація цього стратегічного плану дозволить Україні стати однією із 10 країн світу з найвищим ВВП, а українців зробить багатими і щасливими, вважає Ярослав Романчук.
Це про унікальний економічний актив, економічна свобода. Економічна свобода – це не можна поміряти. Є багато інструментів, як це зробити. Економічна свобода в Україні ніколи не було, це 110 місце. По-друге, 4 моделі економічного розвитку. Україна не використовувала одну, котра і є джерелом економічного зростання, це модель підприємницького зростання. Держава повинна бути обмежена гальмовою сорочкою. 25% ВВП – це державні видатки, а не 45% як до війни, а не 70% як протягом 22-23 року. Коли ми це створимо, це притягнення в Україну, це наша мета, 15-20 трильйонів доларів в перспективі 10-20 років на модернізацію і на формування першої в історії України національної незалежної приватної структури економіки.
Нове 56-те видання Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» презентували у Центральній публічній бібліотеці. Це збірка дитячих віршів та казок «У добра в обіймах». Авторка книги Ольга Рибчинська-Фіновська почала писати ці твори після народження двох донечок. Тираж видання – 100 примірників. Їх подарують бібліотекам, школам та садочкам міста.
Це вірші і казки для дітей молодшого шкільного віку та для садочків. Оце 3-8 років. Тут є три розділи. Є розділ «В обіймах доброго ранку», є ще один цикл «В обіймах доброго вечора» і третій розділ – це «В обіймах доброї казки». Тут зібрані казки про добрих героїв.
14-го Жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, виповниться 32 роки Народному дому просвіти. Ми завжди вшановували свій рідний народний дім, наш рідний народний дім просвіти, якимсь, чимось таким унікально знаменитим. Цьогоріч це якраз презентація цієї книжки. Той, хто розгорне цю книжечку і буде читати і вірші, і казки, буде дуже задоволений тим, тому що з кожної сторінки віє тепло.
34 картини презентувала місцева художниця Любов Хворостюк у Хмельницькому обласному літературному музеї. Експозиція має назву «Акварельні етюди рідного краю». До неї увійшли роботи, на яких мисткиня відтворила природу та архітектуру Хмельницького. Це вже шоста виставка художниці.
У Хмельницькому обласному літературному музеї презентували виставку «Акварельні етюди рідного краю». Її авторка – художниця Любов Хворостюк.
Передати момент щастя, зафіксувати той настрій на папері, який я тримаю в собі, щоб передати своє сприйняття світу і, можливо, комусь подарувати радість, хто буде дивитись на ці картини. Тому в мене такі акварельні етюди, швидкі замальовки, передача настрою, передача мого стану, стану природи.
Пензлик в руки жінка взяла ще у дитинстві, тоді й вирішила пов'язати із цим своє життя. В експозиції художниця зібрала 34 картини, на них природа та архітектура рідного міста.
Це одна з моїх найсвіжіших робіт, вперше представлена взагалі на виставці. Називається «Над Південним Бугом». Бачите, 2023 рік. Вона була виконана десь за годину. Тобто це етюд швидкий. Тут ми бачимо, Хмельницький будується. Тут нове, тут є будівельні крани, нові будинки навіть ще не заселені. Тобто це погляд в майбутнє.
Особливу увагу художниця приділяє квітам.
Квіти, вони настільки швидко в'януть, правда? Це такий швидкий процес, і встигнути піймати цей аромат, цю, знаєте, ніжність передати акварелькою, подобається мені.
Окрім того, що працює аквареллю, жінка використовує олію, акрил, гуаш та пастель. Своїм досвідом Любов Хворостюк ділиться із найменшими містянами. Вже декілька років працює у Хмельницькій художній школі.
Я є викладачем Хмельницької художньої школи і навчаю дітей малювати, ліпити, клеїти, тобто все робимо. І свою любов до акварелі я передаю їм.
За останні 2 роки це вже шоста виставка, яку презентувала Любов Хворостюк. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!